Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Давайте розпочнемо з вами сьогодні з вправи самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадайте загадку. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Правильно, дітки, це грак. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати перекази. Але переказ сьогодні буде незвичайний, не всього тексту, а тільки маленької частини. Також згадаєте, як складати план свого переказу. Зараз послухайте текст, над яким ми сьогодні будемо працювати. Кмітливий грак. Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано писнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильним і ображено залементували. Грак діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте довгий і міцний дзьоб грака теж не розколов бублика. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилину і знов опустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу.
Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді. А коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув. Мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати. Написав цей текст Сергій Мацюцький. Є деякі слова, діти, в тексті, які можуть вам бути незрозумілі. Давайте звернемося до словничка. Замелентували. Це означає кричали від страху, болю або захоплення. Метикувати означає мати здатність міркувати або думати. Зараз, дітки, пограємо в гру «Мікрофон», дайте відповідь на запитання. Хто першим побачив бублика? Хто спостерігав за дрібнотою? Чи вдалося гракові з першого разу з'їсти бублика? Що він придумав? Як відреагували на кмітливість грака горобці? Що відповів їм грак? Ну що ж, дітки, як я вже говорила на початку уроку, сьогодні ви будете переказувати тільки частину нашого тексту. Над якою ж частиною будемо працювати? Це частина, де розповідається, як грак з'їв бублика. Давайте її ще раз прочитаємо. Грак діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте довгий і міцний дзьоб грака теж не розколов бублика. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилину і знов опустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді. А коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Ось така, діти, маленька частина чекає вас сьогодні для переказу. Давайте для початку складемо і запишемо план виділеної частини. Отже, ви розбиваєте текст на частинки і кожній частині даєте заголовок.
У мене вийшло чотири частинки, тому у мене чотири пункти плана до тексту. Ви створюєте своє, можливо, у вас буде більше пунктів або менше. А тепер, дітки, перекажіть усно за вашим складеним планом текст. Приготуйтеся записати переказ вибраної частини тексту. Зверніть увагу на деякі слова, як вони пишуться. Дзьобнув, проте, знахідка, апетит, здивування, калюжею, звідти, крякнув, метикувати. Зараз, дітки, трошки відпочинемо перед роботою. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Зараз ви записуєте вибірковий переказ тексту за складеним планом. Розпочніть із заголовка. Запам'ятайте, що вибірковий переказ – це переказ певної частини тексту. Ваше завдання – записати переказ частини, де грак з'їв бублика. А зараз, дітки, прочитайте свій переказ ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх.
За бажанням можете намалювати кольоровими олівцями, фарбами, фломастерами ілюстрацію до вашого переказу. Рефлексія. Загадкові листи. Оберіть, будь ласка, відповідний колір листа, прочитайте початок речення та закінчіть його. На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за роботу, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!